Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine. Давайте поговоримо про друковану форму акту списання згідно українського законодавства. І я нагадаю, що якщо ви хоститесь у нашої компанії, у вас буде доступ безкоштовний до всіх наших доробок по локалізації для України в системі Odoo. Вся інформація по хостингу буде в описі під цим відео. Отже, ми заходимо в модуль склад, і для початку нам необхідно виконати безпосередньо саму операцію списання. Наприклад, будемо списувати товари на адмінвитрати, тому що саме з цієї операції і з такого типу операції ми зможемо роздрукувати друковану форму акту списання. Давайте переглянемо для початку налаштування. Зайдемо в модулі склад, меню налаштування, розташування. У нас тут має бути створене розташування, куди ми списуємо товари. Наприклад, це адмінвитрати, тип розташування втрата запасів має бути. І в такому випадку в нас з'являються рахунки для оцінки запасів, де ми обираємо бухгалтерський витратний рахунок, куди ми будемо списувати наші товари. Після цих налаштувань ви створюєте тип операції, списання. Наприклад, у мене це списання на дев'яносто другий адмінвитрати. Тип операції тут вже буде внутрішнє переміщення. Ви обираєте типове розташування за замовчуванням, звідки ми списуємо і куди. Куди це ось це розташування, яке ми щойно налаштували, щоб у нас застосувалися рахунки бухгалтерські для списання. Зберегли, і на головній панелі модуля склад у вас з'явиться картка з типом операції списання. В моєму випадку це на дев'яносто другий рахунок адмінвитрати. Тепер давайте ми створимо нову операцію для того, щоб списати зі складу товари, які ми списуємо на витрати. Товари – це звичайні товари з типом, що зберігаються. Наприклад, у мене це буде папір. Зайдемо на картку товару, перевіримо. У нас це товар, тип товару, що зберігається. Обов'язково має бути на картці товару собівартість. Собівартість ми руками не вказуємо, зазвичай вона в нас тут оновлюється, коли ми купуємо цей товар і ставимо на склад. І безпосередньо вказана тут категорія товарів. Коли ми купуємо ці витратні матеріали, у нас рахунок оцінки запасів має бути заповнений, тому що саме туди ми кладемо ці товари на склад, і саме з цього рахунку вони в нас будуть зараз списуватися. Отже, повернемося на нашу операцію списання. Ми бачимо, що в нас підтягується з налаштувань місцезнаходження джерела В Х запасу, це основний склад, розташування призначення дев'яносто другий адмінвитрати, але ми, якщо хочемо, ми можемо тут змінити рахунок списання для бухгалтерського проведення і не з налаштувань загальних, а, наприклад, тут вказати якийсь інший, там дев'яносто перший загальновиробничі витрати або інший субрахунок дев'яносто другий, який ви налаштовуєте. Тож, ми вказали товар папір, вказуємо попит, скільки ми списуємо, наприклад, дві одиниці, це дві пачки паперу буде. Дату обліку ми можемо вказати по бухгалтерії не сьогоднішнім числом, а, наприклад, трошки раніше, якщо ми це заднім числом робимо, двадцять третім числом, але ми пам'ятаємо, що саме всі складські операції саме по кількості по складу змінюються в день, в момент, коли ми підтверджуємо складський документ в Odoo. Тому по складу, по кількості товар спишеться сьогодні, а по бухгалтерії оцінка запасу у нас проведеться заднім числом, якщо ми тут змінимо дату обліку. Давайте зайдемо в додаткову інформацію, і тут нам необхідно заповнити певні поля для друкованої форми акту списання. Отже, у нас буде вказуватись відповідальний, це Пчілка Олена Миколаївна, бо я від цього користувача працюю зараз і від цього користувача створила цей документ. Директор у нас береться з налаштувань компанії. Заходимо в модуль налаштування, налаштування компанії, і тут у нас вказується директор. Якщо нам потрібно змінити директора для цього документу, ми можемо змінити його і вибрати з інших співробітників. Матеріально відповідальна особа в нас заповнюється автоматично. Ми вже в інших відео говорили про це, що матеріально відповідальна особа налаштовується на складі. Отже, заходимо в модуль склад, налаштування склади, ми списуємо з основного нашого складу, де в нас налаштовується матеріально відповідальна особа. Ми її тут обираємо також зі списку наших співробітників. Особа, яка відобразила господарську операцію в бухобліку, ще одне поле, яке в нас має друкуватись на друкованій формі акту списання, це може бути бухгалтер, який вносить первинну документацію, може бути головний бухгалтер, в мене це буде міжголовний бухгалтер. Місце складання акту списання, наприклад, це буде місто Київ. Далі ми можемо обрати комісію списання з нашого реєстру комісій. Комісії в нас заповнюються в модулі співробітники, меню налаштування, реєстр комісії. Створюєте новий реєстр комісії, в мене вже він створений, комісія списання. Номер наказу про комісію в мене вказаний, тому що ці дані будуть в друковану форму потрапляти. Дата наказу, коли ми цю комісію створили, підстава – це наказ, голова комісії вказали зі співробітників, членів комісії також ми вказали. Ви можете створювати комісію під кожну складську операцію, під інвентаризацію, під акт списання, ще щось, а може бути одна комісія, яку ми використовуємо для всіх друкованих форм, наприклад. Отже, тут ми обираємо комісію, і у нас з'являється поле «Висновок комісії». Використано для адмінпотреб. Тому ми цей папір і списуємо. І також у нас є підстави для списання, наприклад, адмінпотреби офісу. Головний бухгалтер також у нас заповнюється з налаштувань компанії, де в нас налаштовується директор, але ми можемо тут його також змінити, якщо нам необхідно змінити головного бухгалтера конкретно для цього документу акту списання. Зберігаємо налаштування, проводимо безпосередньо саме списання, підтверджуємо складський документ, натискаємо «Позначити для виконання». Odoo зарезервує кількість зі складу для списання по попиту, якщо в нас цей товар є в наявності, і натискаємо «Підтвердити». Давайте глянемо одразу проводку бухгалтерську, тобто в нас робиться бухгалтерська проводка з двісті дев'ятого на дев'яносто другий рахунок.
І роздрукуємо через налаштування друк з документу списання акт списання запасів. Відкриваємо документ. Отже, в нас заповнюється директор, має після друку документу підписати. Дата в нас підставилась, дату обліку, тобто не сьогоднішнім числом, а саме тоді, коли ми це робили, тою датою, коли ми вказали дата обліку. Акт списання, номер документу – це номер безпосередньо цього складського переміщення списання. Вказується комісія, якого дня і року призначена наказом таким-то з налаштувань реєстру комісії. То в нас входить в комісію члени нашої комісії, які ми налаштовували. Здійснили перевірку запасів, які знаходяться на такому-то складі. З основного складу ми списували товари. Обліковуються матеріально відповідальної особи, це складник, посада підставляється, ім'я, прізвище по батькові співробітника з налаштувань на складі, які ми робили. Встановили, що описані нижче цінності підлягають списанню та вилученню з бухгалтерського обліку. І далі в нас таблична частина, що у нас номенклатурний номер з товару – це номер артикулу або внутрішній номер товару, папір, що це одиниці, у нас основна одиниця вимірювання одиницю на товару, кількість два, вартість за одиницю взялася з картки товару собівартості, помножилась на два, тобто сума триста. І підстава для списання – адмінпотреби офісу, підстава, яку ми заповнювали. Також у нас заповнюються дані прописом, усього за цим актом списано два предметів на загальну суму триста гривень нуль копійок. Висновок комісії використано для адмінпотреб, це той висновок, який ми заповнювали на бекенді. Далі в нас йде голова комісії, директор, члени комісії, головний бухгалтер, а також складник і матеріально відповідальна особа-складник Саврюк Галина Петрівна також у нас заповнилися. І нижче в нас безпосередньо йде бухгалтерська проводка, в табличній частині заповнюється. Найменування облікового регістру – це номер проводки, який ми подивилися, яку система зробила автоматично. За дебетом дев'яносто другий рахунок, за кредитом двісті дев'ятий, тому що на двісті дев'ятому обліковувався папір. По собівартості триста гривень за дві одиниці воно просумувалося, списалося на дев'яносто другий рахунок. Далі особа, яка відобразила господарську операцію в бухгалтерському обліку, яку ми заповнили, це наш же головний бухгалтер, і головний бухгалтер теж у нас підставився. Друкуємо цей документ, проставляємо підписи і все готово. Таким чином, за допомогою нашого модуля по локалізації для України в Odoo ви можете списувати товари на будь-які витрати, а також друкувати типову форму акту списання. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд.